Привіт! Як би ви відреагували, якби батько, заповівши вам свої статки, зобов'язав віддавати вісімдесят відсотків прибутків з них на доброчинність і утримання храмів? Саме таким був заповіт Артемія Терещенка, першого зі славетної династії цукрових магнатів. Сьогодні поговоримо про справи та мотивацію українських меценатів, людей, які спрямовували своє багатство на суспільні потреби, дбаючи про спільне благо. Ми з'ясуємо, чим відрізняється меценатство від інших форм благодійності, як мінялося сприйняття цього явища у різні часи, а також згадаємо про яскравих українських меценаток та меценатів. То що це таке меценатство? Це безкорислива підтримка культури, мистецтва, освіти або охорони здоров'я, найчастіше матеріальна і значна. Назвою цієї діяльності ми завдячуємо давньоримському діячеві на ім'я Гай Цільній Меценат. Він був палким шанувальником мистецтва і не шкодував грошей на його придбання. Меценат і сам був поетом, а також підтримував інших митців, серед яких, мабуть, вже відомі вам Вергілій та Горацій. У поемі «Георгіки» Вергілій навіть писав, що без мецената розум не замахується ні на що високе. Хто зна, можливо, без підтримки мецената світ не побачила б і Енеїда Вергілія. В античності стосунки між меценатами та митцями могли бути як ієрархічними і покровительськими, так і рівноправними і дружніми. Деякі з меценатів навіть створювали осередки культурного життя, цілі гуртки або об'єднання політиків та митців. Багаті римляни античності вважали своїм обов'язком дбати про мистецтво і культуру. Певною мірою багатство накладало на свого власника обов'язок служити задля загальної користі, проявляти щедрість відносно співгромадян і держави. Спільне благо і надалі лежить в основі меценатства. Однак цей вид діяльності відрізняється від інших видів доброчинної діяльності, яку може здійснювати будь-яка людина. Наприклад, у волонтерстві ми допомагаємо через власну працю. У спонсорстві очікуємо, що репутація нашого бренду зросте. Також ми можемо донатити гроші на збір або віддавати свої речі на благодійність тим, хто цього зараз потребує. Коли ж йдеться про меценатство, то переважно маємо на увазі значні суми допомоги у грошовій формі. Цікаво також і те, з якою метою діють меценати. Вони вміють побачити цінність таланту, його значення для розвитку людства, тому й створюють для особливо обдарованих осіб умови, необхідні для максимальної реалізації їхнього творчого потенціалу. Меценатство може означати пряму фінансову підтримку або створення середовища, необхідного для творчості чи досліджень, як, наприклад, мистецька резиденція. Це спосіб поширювати культурні надбання, дарувати можливість собі та іншим духовно зростати та торкатися краси. Наприклад, меценат Богдан Ханенко писав, що музей повинен бути не тільки зібранням рідкостей і взірців, Він повинен бути одночасно і школою, і храмом, священним місцем, куди повинні стікатися всі для вивчення прекрасного й поклоніння красі. Традиція меценатства існує і в Україні, та, як побачимо далі, сягає корінням ще князів Київської Русі, для яких меценатство було одним із напрямків державної політики. Найбільше серед князів у цій справі прославився Ярослав Мудрий. Він фінансував заснування й утримання шкіл, іконописних майстерень, написання літописів, переклади книг на церковнослов'янську мову. Здається, що меценатство – це позитивне явище для культури і життя суспільства. Чи не так? Втім, меценатами можуть бути тільки заможні люди, котрі мають чим поділитися і вміють це робити. Окрім того, меценатство процвітає там, де вміння дбати про спільне благо є важливою суспільною цінністю, а люди, які це роблять, користуються повагою і стають зразками для наслідування. Попри те, що аж до початку ХХ століття в Україні було чимало меценатів, щиро зацікавлених у розвиткові української культури і творенні української держави, нині ми мало знаємо про них, а меценатство, як певний культурний феномен, і досі сприймається в Україні з деякою підозрою та відстороненістю. Чому? Бо вміння робити масштабні добрі справи не задля власної вигоди, а задля самої реалізації добра – це навичка, що передається з покоління в покоління, разом з любов'ю до своєї країни, культури, до спільноти, в котрій людина формується. І коли така традиція переривається, а тим більше свідомо нищиться, відновити її буває дуже складно. На жаль, саме так відбулося у ХХ столітті в Україні, де за радянського часу комуністичним режимом було глибоко дискредитовано і заможність, і меценатство. Набутки українських доброчинців націоналізовувалися, їхні імена стирали з історії або подавали у негативному світлі. За радянських часів поняття благодійність, як і меценатство, пішли з загального ужитку, стали анахронізмами. В ес ер ес ер термін «благодійність» не вживався, оскільки вважалося, що в Радянському Союзі немає ані бідності, ані потреби у благодійності. В той час люди, які могли й хотіли займатися меценатством, пережили багато заборон і переслідувань. Саме звідти нам у спадок залишилось амбівалентне ставлення до меценатів. Згідно з дослідженням Zagoriy Foundation дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо сприйняття українцями благодійної сфери, ставлення до меценатів двояке. В одних людей вони викликають повагу і захоплення, а в інших виникають підозри щодо того, що меценати керуються меркантильними інтересами або непрозорими мотивами. Справді, завжди і скрізь меценати, крім сприяння культурі, могли мати додаткову мотивацію. Дехто, підтримуючи храми чи інші культові інституції, турбувався про спасіння душі.
А комусь іншому хотілося підкріпити власний імідж впливової особи. Так чи інакше, меценатство підтримує сфери життя, без яких сталий розвиток суспільства неможливий. Але не будьмо голослівними. Вивчення діяльності меценатів минулого може повернути нам адекватне сприйняття їхнього внеску у збереження та розвиток нашої культури та посприяти формуванню традиції меценатства нині. Перш за все, якщо ми поглянемо на українські землі ранньомодерної доби, то побачимо, що меценатство було важливим соціальним явищем. Дбати про спільне благо на власному рівні та в межах власних можливостей було правилом доброго тону, і не лише для особливо заможних людей. Тому меценатів було багато. Справи меценатів викликали вдячність і велику пошану оточення. Вони ставали для своїх сучасників зразками для наслідування. Зазвичай меценатів ще й прославляли у панегіриках. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях в українців, як і у всіх народів Європи, формується потужна суспільна потреба відповісти на питання «Хто ми як спільнота?». А значить, пригадати або сконструювати свою давню історію, розвивати свою культуру, мову, самобутність. Ключем до цього мало стати збереження та виховання нових поколінь національно свідомої інтелектуальної еліти. Цю потребу глибоко вловили й активно підтримали найзаможніші й найбільш впливові діячі свого часу – Василь-Костянтин Острозький, Петро Могила, Іван Мазепа. З чого ж почати в такому масштабному задумі? Відповідь була майже очевидною. Створити власну освітню систему, започаткувати власне книгодрукування і підтримати власну церкву як вельми впливову суспільну інституцію. Меценати засновують освітні заклади, друкарні, видають книги, тобто створюють умови для формування повноцінного українського інтелектуального простору. Саме так вони закладають основу для творення національної ідентичності та розвитку самобутньої української культури. Як побачимо далі, їхні зусилля мали накопичувальний ефект. Почнімо з Василя Костянтина Острозького, що належав до одного з найвпливовіших та найбагатших українських родів чотирнадцятого – початку сімнадцятого століть. Наприклад, він був одним із претендентів на престол Речі Посполитої, а у спадок йому дісталося двадцять п'ять міст, десять містечок і шістсот сімдесят сіл. Острозький зумів розпорядитися своїм капіталом на благо і собі, і людям. Завдяки його меценатській діяльності містечко Острог перетворилося на один із найбільш розвинених центрів українського культурного життя. Це сталося, зокрема, і завдяки тому, що тисяча п'ятсот сімдесят шостого року князь заснував у своєму маєтку науковий та освітній заклад – Острозьку академію. Його опіка цим закладом була послідовною і тривалою.
Серед іншого, князь подарував закладу багату бібліотеку, залучав до викладання відомих учених і письменників. Навчання тут велося староукраїнською, чи, як її називали тоді, словено-руською мовою, а також вивчали грецьку та латину. Там таки Острозький заклав друкарню. У ній було створено двадцять п'ять книг, але найвідомішим стало видання Острозької Біблії, завершене тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Це було перше в світі повне друковане видання Святого Письма церковнослов'янською мовою. Видання цієї книги мало непересічне значення не тільки для України, але й для всього ареалу народів, які належали до східно-християнської церкви. Найкращих випускників академії князь своїм коштом посилав на навчання до Падуї, Венеції, Варшави, Кельну. Як Острозька академія, так і друкарня взаємодіяли із осередками європейської культури, що породжувало обмін передовими ідеями. Князь був ядром і генератором розквіту цього освітнього центру. Мабуть, ключовими якостями, які стали запорукою успіху академії, були щедрість і дипломатичність Острозького. Адже він умів залучити до співпраці людей навіть протилежних поглядів. Отож, меценатська діяльність князя Василя Костянтина Острозького – це приклад потужного капіталу, помноженого на непересічну дипломатичність. І тут точно є чого повчитися. Митрополит Петро Могила також високо цінував освіченість та прагнув до креативності, відкритості, інтелектуального розвитку та міжконфесійної толерантності. Він ідейно продовжив справу, розпочату князем Острозьким. Саме він, ставши митрополитом Київським тисяча шістсот тридцять другого року, об'єднав в одне ціле Печерську лаврську школу з Київською братською на Подолі, створивши заклад, що перетвориться потім на Києво-Могилянську академію, на зразок європейських університетів. Вважається, що садиба і земля, на яких постав цей заклад, у тисяча шістсот п'ятнадцятому році були подаровані Київському братству меценаткою Галшкою Гулевичівною, яка походила зі шляхетного православного роду. На утримання закладу Могила віддав два лаврські маєтки та власне село Позняківку. Митрополит писав про свою освітню діяльність так: «До кінця життя не перестану постачати книгами, опікуватися вчителями, утриманням бідних співтоваришів студентів та рештою потреб. Але я бажаю, щоб в цих школах викладалися не тільки вищі науки, а ще й більше й понад усе сіялося і вкорінювалося в серцях ваших благочестя». Тобто для Петра Могили освіта була не самоціллю, а простором ціннісного зростання особистості. Моральна цілісність, тобто узгодженість переконань, дій і способу життя людини, була дуже важливою для Петра Могили. Про це свідчить і те, що він очищав ряди лаврських ченців від тих, хто прийняв постриг не за покликом душі, а з меркантильних мотивів.
Викладачі, київська інтелектуальна еліта високо цінували вклад Петра Могили у підтримку закладу, тож склали на його честь панегірик «Евхаристіон» або «Вдячність Петру Могилі», який продекламували митрополиту під час його візиту до академії студенти-ритори. Дбав Могила не лише про Київ. Він заснував заклади освіти у Кременці, Вінниці, Гощі, Більську, а ще у містах Яси та Торговіште, що на території сучасної Румунії. Відправляв за свій рахунок студентів на навчання за кордон. Наприкінці життя усе, що мав, митрополит заповів церкві та академії. Меценатство Петра Могили – це не просто про фінансову підтримку освіти чи релігії у формальному сенсі, а про створення умов для інтелектуального зростання, зміцнення української ранньомодерної нації. Адже фінанси – це тільки невелика, хоч і дуже важлива частина його діяльності на цій ниві. Для того, щоб започаткувати і дати добру дорогу в життя навчальному закладу, який, попри низку неймовірних складнощів, ще й нині є одним з найбільш авторитетних в Україні університетів, потрібно було до грошей докласти блискучий талант організатора та вміння мислити стратегічно, не тільки відповідати на потреби сьогодення, а й бачити тривалу історичну перспективу, виховати тих, в чиї надійні руки можна передати справу свого життя і бути певним, що вона продовжиться. Добрі справи меценатів накопичуються і забезпечують культурну тяглість. Отож наступний герой, про котрого ми тут згадаємо, це гетьман Іван Мазепа, який навчався у Києво-Могилянському колегіумі. Пізніше заклад вже у статусі академії перебуватиме під його особливим покровительством. Гетьман фінансово підтримував будівництво старого академічного навчального корпусу, надавав дотації студентам та поповнював бібліотеку закладу. Він був настільки залученим, що у певний період заклад навіть називали Києво-Могило-Мазепинською академією. Крім цього, майбутній гетьман навчався у Німеччині, Італії, Франції та Нідерландах. Сам Мазепа знав вісім іноземних мов, добре володів пером, цікавився літературою та писав вірші. Про нього кажуть, жодна муза не була йому чужа. Можливо, саме ця освіченість, відчуття краси і розуміння ролі культури зробило його меценатську діяльність такою усвідомленою і масштабною. За його сприяння на українських землях відбулося значне культурне піднесення, зокрема у сфері філософії, теології, літератури та науки. Гетьман був великим книголюбом. За його дорученням тисяча сімсот сьомого року в друкарні Києво-Печерської лаври було видане розкішне напрестольне Євангеліє. Це шедевр українського книгодрукування з найкращими гравюрами того часу, друком у дві фарби, з вишуканими заставками, вибагливими ініціалами, орнаментальними рамками та спеціально підібраним шрифтом. Та особливо помітним за часів Мазепи був розвиток барокової архітектури. Безперечно, він не був меценатом у класичному розумінні, адже, дбаючи про архітектуру, втілював і певний державний задум. Зазвичай гетьмани прагнули продовжити справи своїх предків, а у випадку Мазепи ще й продемонструвати національне самоусвідомлення. Загалом гетьман став фундатором сорока трьох споруд, зокрема Микільського і Богоявленського соборів у Києві, Троїцького собору Троїцько-Іллінського монастиря у Чернігові, собору Вознесенського монастиря у Переяславі та Троїцького собору в Батурині. Він також фінансував розбудову Софійського монастиря у Києві, Михайлівського Золотоверхового монастиря та реконструкцію Успенського собору Києво-Печерської лаври. До праці залучалися знані художники та різьбярі, щоб створити пишне та витончене оздоблення. На жаль, ми вже не можемо побачити маєток самого гетьмана на Гончарівці біля Батурина, що був його гордістю, адже тисяча сімсот восьмого року московські війська пограбували і спалили його. Садиба Мазепи була найбільшою із тих, які коли-небудь будувала козацька старшина. Гетьман щедро оздоблював маєток. У ньому працювали найкращі місцеві та іноземні майстри. Там також зберігалася колекція коштовностей, зброї та бібліотека. Значний вклад Мазепи в архітектуру можна пояснити так. Мабуть, гетьман намагався закласти міцний фундамент національної гідності, який можна було б побачити на вулиці. Для Мазепи українська культура не була абстрактною, адже гетьман у прямому сенсі створював простір, що уявнював її цінність. Врешті, відчайдушна спроба Мазепи вивести Україну з-під залежності від московських правителів – це також про прагнення зберегти Україну та її самобутність. Як бачимо, меценатство – це не випадкові пожертви багатих людей, а естафета підтримки культури, освіти, мистецтва та духовності, що передається з покоління у покоління. Від князя Острозького до митрополита Петра Могили, від Могили до Мазепи, від Мазепи до героїв наступної частини цієї лекції, меценатів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть і аж до сьогодні. Так, скажете ви, але ж ці справи не гарантували нам повної безпеки і безхмарного добробуту. Це так. Але ми маємо пам'ятати, що жодна добра справа не зникає безслідно. Можливо, без справ, здійснених героями нашої розповіді, нині вже взагалі не було б ані української нації, ані суверенної держави. Меценатство має кумулятивний ефект, що відображається у різних сферах життя, хоч і відстрочено. Це породжує традицію плекання спільної справи для усіх українців. Коли ми вивчаємо діяльність меценатів минулого, то відновлюємо ниточку довіри і відповідальності, продовжити яку належить нам.